У країні зелених луків жив веселий народ співун. Він вирощував хліб і співав пісень. У кожного жителя була маленька сопілочка. Та якось у країну зелених луків прийшов живоїд, ненависник радості. Як тільки хто заспіває або заграє на сопілці, він підкрадається, хапає пісню і в рот. Ось чому прозвали його живоїдом. Там, де він проходив, помирали пісні. Усі пісні проковтнув живоїд. Залишилась у країні зелених луків лише одна сопілка. Маленький хлопчик закопав її в землю і пошепки сказав: «Помовч, тоді ми переможемо живоїда». Усе мовчить у країні зелених луків. Радіє живоїд, ненависник радості, і сонечко більше не сяє. Раптом там, де хлопчик зарив сопілку, зазеленіла, заколосилася пшениця. Заспівали колоски, як сопілки. Співає земля, співає небо, співає вся країна зелених луків. Зраділи люди, вирізали нові сопілки і заграли. А живоїд, ненависник радості, лежав на осонні, об'ївшись пісень. Почув, як усе співає, і лопнув від злості.